Колишню голову Новоушицької райдержадміністрації вже засуджено до 8 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати керівні посади та посади, пов'язані з виконанням обов'язків держслужбовця, строком на 3 роки та конфіскації всього належного йому майна. Як ви пам'ятаєте, він вимагав хабаря у розмірі 120 тисяч доларів США і 11 тисяч з яких отримав. Завершено розслідування і спрямовано в суд кримінальну справу стосовно Скаржинецького сільського голови Ярмолинецького району, яка за виділення 10 соток землі вимагала громадянина 3 тисячі доларів США і 2 тисячі отримала. На стадії завершення слідство у кримінальній справі, порушеній прокуратурою області стосовно заступника голови Волочиської райдержадміністрації, який шляхом вимагання отримав від громадянина 2 тисячі гривень за сприяння в отриманні оренду земельної ділянки. І такий список можна продовжувати.